Не уявляєте, яке велике діло ви зробили, схиливши своє серце до тієї думки божественної, прийти сьогодні в храм і помолитися. Оцей час, який ви витратили на молитву, він вам сторицею повернеться. Всі ваші справи підуть краще, ваші рідні краще вас будуть розуміти, тому що ви перемогли не себе фактично, перемогли дьявола, який через наш раціональний розум, він нам говорить, час – це гроші, що дасть тобі твоя молитва? Ну що вона тобі дасть? До сих пір нічого не дала, але дасть. Тому що одне «Господи помилуй» в храмі соборно більше, ніж 1000 молитв вдома. Серед нас, можливо, є хоча б одна свята людина, ради якої Господь схилиться до всіх нас і зробить милість для всіх нас ради одної святої людини. Може, це Аллочка, а може, це цей молодий чоловік. Той, хто вважає себе найгрішнішим і найнедостойнішим, той, хто більш вбогий духом, от той у Бога на першому місці. Блаженні вбогі духом, бо таких є Царство Небесне. Той, хто вважає себе найгрішнішим і нікого не засуджує, на всіх дивиться з великою повагою і любов'ю. Оце люди святі. І їх серед нас багато, цих людей. І Господь робить таємним для нас їх існування. І самі вони себе не можуть оцінити, але з цими людьми Господь. І от коли вони моляться через своє каяття, коли вони сердечно моляться разом з нами, то ради них Господь і виконує наші з вами дрібні побажання. Тому я вітаю вас, дякую, що ви прийшли. Моліться Кіпріану і Устині. В наш злободенний час, коли колдовство і чародійство на політичному рівні, в всіх галузях застосовуються демони. Коли, я ж пам'ятаю, був час, коли вибирали президенти, то приходили до мене депутати і говорили, що в штаті там якогось кандидата, там екстрасенси, цілителі, колдуни, хто не хочеш. Люди, щоб здобути владу, продають свою душу дьяволу і щоб впливати на електорат. І тому ми знаходимося з вами під впливом оцих демонічних енергій. На нас полюють, на наші думки полюють, нами хочуть маніпулювати, нас гіпнотизують. Але ж коли ми молимося святим, таким як Кіпріан і Устинія, то всі їх плани по відношенню до нас руйнуються. Ми тоді бачимо все, як воно є, ми прозріваємо. Тому це дуже велике діло приходити, щоб вас окропили святою водою. Я раджу